1 753 мільйони 453 тисячі. Саме стільки наразі складає бюджет Чернігова на 2016 рік, що в середньому на 10,3% більше, ніж було у попередньому році. Такі кошторис затвердили на другому пленарному засіданні Чернігівської міської ради сьомого скликання. За нього віддали свої голоси 22 депутати. Документ недосконалий, але він дозволяє розпочати місту новий рік без проблем, наголосили виступаючі. Якщо б цього не сталося, січень чернігівці жили б на 1/12 бюджету минулого року. А це привело до повного колапсу у всіх бюджетних галузях.
Хочу звернути вашу увагу, що по галузям 1/12 вистачає тільки на виплату 90% видатків з оплати праці і на 60% видатків на енергоносії.
Бюджет повинен бути збалансований. А друге, бюджет повинен бути як такий, це наше переконання, тому що ми не можемо зайти без бюджету в новий рік.
Тож новий рік Чернігів зустрічає не тільки зі снігом, але й з бюджетом. Але у січні очікується його детальна ревізія. Депутати та члени виконавчого комітету після того, як наочно побачать надрукований державний бюджет, планують постатейно розглянути всі діючі програми і визначитися з їх подальшим фінансуванням.
Допрацьовуємо цей бюджет, а далі я вас запрошую до роботи, і ми все виправимо, врахуємо всі і програмні, з ким хто йшов, і медицину, і так далі, в межах наших можливостей.
Крім бюджету, новообрана міська рада прийняла і власну конституцію. Новий регламент, який визначає покроково порядок роботи депутатського корпусу. Обговорювали його близько 2 годин постатейно. До проекту внесли 38 поправок. І врешті-решт затвердили регламент 30 голосами. Прийняли також низку організаційних рішень, які забезпечать роботу міської ради. А саме затвердили нову структуру Чернігівської міської ради. Призначили першим заступником міського голови Михайла Шостака, а заступником міського голови з питань виконавчих органів ради Олександра Кириченка. Загалом тепер у команді Владислава Атрошенка 5 заступників. Детальніше у програмі «Депутатський корпус».